У суботу, двадцять четвертого вересня, на головній сцені, що знаходилась на спортивному комплексі «Дружба», березанці гучними оплесками зустрічали відомий український гурт «Танок на майдані Конго». Популярні співаки виконували відомі хіти, жваво спілкувались із шанувальниками і створили справжню святкову атмосферу. Березанці, а на концерт завітали і старші віком жителі, і молодь, запально танцювали та дружно співали разом з київським колективом. Особливо сподобався присутнім відомий хіт «Гупало Василь», який артисти виконували з березанськими дітьми гуртом «Wonder Kids». Довго містяни не відпускали співаків, викликаючи їх декілька разів на біс.
Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. Вандеркіт! Місто Березань! Дякуємо, шановні! Молодці! Молодці!
Потім настрій глядачів піднімали зірки футбольного клубу «Маестро», молоді співаки Ігор Грохольський та Олександр Павлік.
Кидають камінь, бо не може він їх догнати, а для неї співають пісню і готові життя чекати. У неї багато сонця, подарованого батьками, а у неї сім'я лиш небо, він не знає своєї мами, але він чекає на неї, але він чекає на неї. Він так давно чекає на неї.
Изумрудами сети, глаза твои. Березань, какой-то город неземной, чужие лица, и среди них лицо одной, то, что давно мне снится, как первый раз, как первый раз. Раз, два, три, четыре. Город зеленый, ты словно название планеты, изумрудами, изумрудами сети. Давай! Глаза твои. Еще раз! Эй! Ты так похожа на лето, зелень листвою одетые, слова твои. Березань танцует! Город зеленого цвета, все вместе, город зеленого цвета, еще раз, город зеленого цвета, ты словно здание планеты, ты изумрудами свети, глаза твои, раз, два, три.
На центральному озері березанці насолоджувалися виступами колективів із сусідніх сіл Баришівського району. До пізньої ночі активно скуповувались в торгівельному містечку, смакували польовою і солдатською кашами. Всі опитані нами містяни, котрі відпочивали біля озера та на спорткомплекси, висловили позитивні враження від святкування Дня міста.
Скажіть, будь ласка, як вам святкування Дня Березані?
<laughs> Ну, що можна сказати? Справа в тому, що місто Березань – це місто, яке знаходиться від села Садового на відстані трьох кілометрів. І громада села висловила думку про те, щоб об'єднатися у майбутньому в єдину громаду, але питання не в тому. Об'єднання – то інша справа. Питання в тому, що село Садове і місто Березань завжди пов'язували, ну, разом воно було. А сьогоднішнє святкування, я вам скажу, це е, дуже прекрасно, красиво, велике свято, багато людей, е, села сусідні, ми всі присутні тут. Тому що ми розуміємо, що в об'єднаній громаді ми маємо майбутнє. Не буде об'єднання, майбутнього не буде, тому ми разом.
Тому що ви хочете побажати місту і майбутній громаді на майбутнє?
Е, місто окремо бажати багато не будемо, але скажемо тільки одне. Громада села Садового Приєднається до громади Березані з центром Березані. І в нас є достатньо можливостей для того, щоб існувати не тільки самостійно, а доповнити місто Березань. Але в той же час ми розуміємо прекрасно, що, об'єднавшись, весь край буде процвітати. Тому ми стоїмо на цих принципах, тому ми сьогодні тут.
І бажаєте процвітання, так?
Обов'язково.
Все, дякуємо.
Дякуємо і вам.
Скажіть, будь ласка, ви березанці?
Да.
Да. Як з підприємства дружнім колективом? Так.
Да.
Ми всі працювали на Березанській суконній фабриці.
Я пенсіонерка. Я ще працюю на суконній фабриці.
На суконній фабриці, так? Що колектив Березанської суконної фабриці хоче при- побажати місту на майбутнє?
Щоб воно процвітало і було так, як зараз. Щоб було все весело, все було хорошо.
Свято вам подобається?
Да.
Да.
Дуже подобається.
Подобається, да, подобається.
Дуже подобається.
Дуже, да.
Весело?
Да, дуже хорошо все собрано.
Так.
Бажаємо нашому мерові побільше терпіння і щоб він піднімав Березань в такому дусі, як воно зараз є.
Все. Дякуємо.
Щоб до нас приїхав не тільки прем'єр-міністр, а й Порошенко.
Ну, будемо очікувати і запрошувати. Все, дякуємо. Як вам святкування?
Е, На висоті найкраще. От.
Сподобалось?
Дуже сподобалось. Оля, скажи, тобі сподобалось?
Тобі сподобалось?
Да. Саме головне.
Весело це.
Саме головне. Молодь — це ж наше майбутнє, їм подобається, нам тим паче.
Е, Святкування було і для молоді, і для більш старшого покоління, да?
М, Само собою, да. Тобто ми всі відпочиваємо, всім дуже добре, дякуємо нашому місту, меру, людям, гарно відпочивають. Саме головне, не смітять за собою. О, це вже дуже радує. Люди йдуть до краю.
Навчились культурно відпочивати.
сто відсотків, сто відсотків.
Все, дякуємо. Гарного відпочинку.
Дякуємо вам, вам також.
Ми дуже раді, що ми попали на таке свято гарне. Е, Ми, так як ми не корінні березанці, але доля нас так звела, що ми живемо вже дванадцять-десять років. І от наша місна Березанка. Ми бажаємо, щоб воно було щасливо, щоб воно було завжди над ним мирне небо. Бажаємо всім добра, благополуччя, в сім'ях, родинах. І
Щоб наше місто процвітало, успіхів, е, як то, розстроювання, розбудови, розбудови грандіозні, і поповнення побільше.
Розбудови, так? Вам святкування до вподоби?
Дуже, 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 дуже. Ми перший раз на такому гучному, тому що ми самі з Львівської області, ми перший раз на такому гучному святкуванні, ми дуже в захваті. Дякуємо всім, хто це організовував, і щоб в їхніх сім'ях завжди був мир, злагода і доброта.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Скажіть, будь ласка, ви корінні березанці?
Ні, ми не корінні березанці.
Давно живете в Березані?
Вже десять років.
Так.
десять років. Дуже приємний е, такий уютний город, чистий.
Е, Дуже хорошо, люди хороші, е, приятні, так що ми довольні, можна сказати, дуже довольні.
Як вам святкування Дня міста?
Ну, це так ми тільки що говорили з жіною Світою, що такого ще не бачили. Що правда, спасибо меру нашому Тімченку Владимиру Григоровичу. Видно, що чоловік, е, лю- людина має хист до цього і думає про березанців. Так що йому дай Боже успіхів в роботі.
Що ви хочете побажати місту на майбутнє?
Ну, в честь чотирьохсотріччя Березані, щоб воно процвітало, було гарним, красивим, щоб народ е, жи- жив заможньо, щоб всі були довольні. Буде, буде, будуть люди заможні, буде Березань. Не город буде заможний, то й Березань, е, і народ буде заможний. Щоб робота була людям, ну і було де віддихнути. Щоб, щоб, да, щоб цікаве дозвілля, щоб, щоб більше думали про, про народ, про березанців.
Цікаве дозвілля, так?
А вони трудолюбивий народ. Так що спасибо всім, всім спасибо.
Все, спасибо. Все, дякуємо, дякуємо.
За сьогоднішній, вчора був прекрасний, сьогодні прекрасний.
Да, вчора і сьогодні.
Народ віддихає, так що все на лучшого.
Так, відпочивайте.
Да, спасибо.
Також на спортивному комплексі паралельно з концертом проходили змагання з армреслінгу. У турнірі взяли участь справжні чоловіки з Березані та гості з сусіднього міста Переяслав-Хмельницький. Далі на спорткомплексі відбувся грандіозний концерт заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової. Березанцям сподобався сильний вокал співачки і грандіозна шоу-програма.
Літала, я йду до тебе, милий назавжди, а ми. Готові всі разом? Ей! Любила, вірила, прощала і відпускала так, щоб не хотів піти, любила до небес, літала, я йду до тебе, милий назавжди разом. Любила, вірила, прощала і відпускала так, щоб не хотів піти, любила. І триває злива цілих десять днів мій так. Я все одно тебе впіймаю, що ти заспіваєш, правдоньку чи ні, про що ти говоритимеш мені? Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. А тепер дивлюсь у небо, Але ж там не видно тебе, може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! Дівчата, дівчата, давайте ваші оплески! Олексій Пастухов, Сергій Квітич, ваші оплески! Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і плямки в устах. А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе, може, високо літаєш, але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і плямки в устах. А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе, може, високо літаєш, може, щось не так.
А кульмінацією дійства на озері Центральне стало святкове багаття, яке зібрало біля себе численних містян. Молодь весело танцювала під музичні треки кращих резидентів клубів столиці діджея «Романтік» та діджея «Індіго».